На початку 11-ї години російський дрон атакував автівку екстреної медичної допомоги в одному з районів Херсона, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Поранені фельдшерка та водій швидкої. Також внаслідок обстрілу Антонівки, який стався близько 10-ї, травмований місцевий житель. Вранці з 7-ї години російська армія гатила по селищу Білозерка, розповідає місцева жителька Надія Рачкінда. За її словами, під вогнем селище було майже годину.
Летіло звідусюди, і кількість була просто, просто необмеженою. Це просто було дуже-дуже страшно. Летіло кругом, по будинках. Горіли будинки, горіла суха трава, горіли городи, горіли поля. Все село заволокло димом. Ми думали, що це вже все зупинилося, зраділи трошки. Але, на жаль, ні. Знову почався обстріл. Обстріл дуже сильний. Змушені були відкривати в будинках все, що можна, вікна, двері, тому що падали зі стін полиці, годинники, все летіло з підвіконня. Я навіть не знаю, як описати свої емоції. По селу мчали швидкі, пожежні, гасили, забирали, одвозили людей, розбирали завали.
Внаслідок масованого обстрілу Білозерки з ракетної системи залпового вогню «Град» пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автівки та об'єкти інфраструктури, йдеться у телеграмі обласної прокуратури. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, поранення отримала фельдшерка, яка надавала допомогу травмованим внаслідок обстрілу. На жінку російські військові скинули вибухівку з дрона.
Близько 40 снарядів прилетіло по Білозерці, по житловим кварталам, пошкоджені будинки більше 60. Але, на жаль, є і жертви. Дві жінки загинули внаслідок цього обстрілу, і ще 5 людей поранено. Одній жінці 72 роки, інша жінка – працівник апеляційного суду 70-го року народження.
Не припиняє російська армія атакувати і населені пункти Бериславського району. Минулої доби обстрілювали Нововоронцовську, Новоолександрівську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеному пункту Михайлівка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Шляхове, Нововоронцовка, Шевченківка та Михайлівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, адміністративна будівля та приватні транспортні засоби.
Всього за минулу добу російські війська обстріляли 18 населених пунктів правобережної Херсонщини. Одна людина загинула, восьмеро поранені, розказав Олександр Толоконніков. Пошкоджені 11 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.